Вітаю вас, брати і сестри. Христос народився! Христос воскрес! Христос гряде! Чекаємо на Нього. Так? Чекаємо на Нього? Чекаємо. Хай Бог нас в цьому благословить. Я би хотів би сьогодні поділитися з вами темою «Нехай буде воля Твоя». Текст Святого Писання, який би я хотів зачитати разом з вами, записаний в Євангелії від Луки, 11 глава, з 1 по 4 стих. І так, Євангеліє від Луки, 11 глава, з 1 по 4 стих. «І сталося, як молився він у місці одному, і коли перестав, озвався до нього один із його учнів: Господи, навчи нас молитися, як і Іван навчив своїх учнів. Він же промовив до них: Коли молитесь, говоріть: Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущного дай нам на кожний день, і прости нам наші гріхи, бо й самі ми прощаємо кожному боржникові нашому. І не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого. Амінь. Будь ласка, присядьте. Учні Христа, будучи постійно біля Нього, вони завжди бачили, що молитва є важливою силою в житті Ісуса Христа. І коли вони чули Його молитву, то вона була особливою, правильною, і вона була простою. І хоч учні знали молитися в своєму житті, але вони мали велике бажання навчитися молитися так само, як молився їхній Господь Ісус. І тому один із його учнів попросив, щоб Господь навчив їх молитися так само правильно та просто. Як ми бачимо, учням Христа важливо було навчитися молитися правильно. Так само і нам потрібно навчитися молитися правильно. Ми повинні навчитися молитися не для того, щоб наша молитва була гарною чи красномовною, щоб інші оцінили її. Ми повинні розуміти, що ми молимося не для того, щоб люди її оцінили, а щоб її оцінив сам Господь. І тому саме головне, щоб молитва була правильною. А для цього ми повинні постійно вчитися, щоб наша молитва була досконала перед нашим Богом.
Часто люди вважають, що молитва – це як чарівна паличка. Що попросив, те тобі і буде. Але це не так. Ми повинні розуміти, що молитва Бога зробити щось для нас. А через молитву ми можемо тільки розположити Бога, відповісти на нашу молитву, на наше прохання. Можливо, ви молитесь про щось дуже багато, про щось дуже довго, а Господь не відповідає вам. І ви не можете зрозуміти, чому. Чому Господь не відповідає? Є, звісно, багато причин. Але одна з причин, чому Господь не відповідає на наші молитви, тому що не є Його волі. І в першому посланні Івана, 5 главі 14-15 стиху написано: «І оце та відвага, що ми маємо до Нього, що коли Його, чого просимо згідно волі Його, то Він слухає нас. А як знаємо, що Він слухає нас, чого тільки ми попросимо, то знаємо, що одержуємо те, чого просимо від Нього». Як ми бачимо, для того, щоб Він слухав нас, чого тільки ми попросимо, для того, щоб нас Господь вислухав нашу молитву і відповів на наші прохання, ми повинні просити згідно Його волі. Це дуже важливо. І так, через щире бажання та прохання учнів, як ми бачимо, Ісус дає їм зразок правильної молитви. Молитву «Отче наш» багато хто вважає за особливу молитву, якою постійно потрібно молитися, або молитися тільки нею. Але це не так. Ми пам'ятаємо, що сам Ісус, будучи в різних ситуаціях, молився іншими молитвами і різними словами. Не тільки молитвою «Отче наш». І тому молитва «Отче наш» – це був просто зразок. Зразок для учнів, щоб вони навчилися молитися правильно. В молитві Ісус навчив своїх учнів звертатися до Бога «Отче наш». Це означає, що ми, як християни, повинні говорити з нашим Богом як з Небесним Батьком. Далі ми повинні молитися, щоб Боже ім'я святилося. Потім ми повинні просити, нехай прийде Царство Твоє. А найголовніше, Ісус говорить, що ми повинні постійно в наших молитвах говорити: нехай буде воля Твоя.
Як ви вважаєте, що важче говорити «нехай буде воля Твоя» чи виконувати волю Божу? Я думаю, всі ми погодимося, що важче виконувати, аніж говорити. Але коли ми говоримо «нехай буде воля Твоя», це означає, що ми готові прийняти будь-яку волю Божу у нашому житті. І до цього нас закликає наш Господь Ісус. Давайте спочатку розглянемо, що таке воля Божа. Якщо коротко сказати, то воля Божа – це те, що хоче Бог. А Він бажає тільки доброго для нас, як ми знаємо. Як написано, що Бог хоче, щоб всі люди отримали спасіння, щоб пройшли шляхом освячення, щоб служили Йому, щоб завжди раділи, без перестанку молилися і завжди подяку складали за все. Як ми бачимо, що Господь у своїй волі бажає тільки добра для кожного з нас. І тому ми не повинні боятися чи уникати волі Божої, а навпаки. Ми повинні повністю довіритися нашому Господу і прийняти будь-яку волю Божу у нашому житті. Дорогі брати та сестри, чи довіряємо ми нашому Господу? Та чи готові ми прийняти будь-яку волю Божу у нашому житті? Чи, можливо, не готові? Ми готові прийняти волю Божу у нашому житті? Готові чи ні? Брати і сестри.
Стараємося.
Старатися добре. І треба прикладувати зусилля, великого зусилля для того, щоб виконувати волю нашого Господа і нашого Спасителя Ісуса Христа. Молодь, чи готові ви довіритися Богу у питанні шлюбу? Це важливо. Готові?
Тут всі жонаті.
Готові чи ні?
Готові.
Вони ж всі в шлюбі.
Ще в залі. Звісно, ми знаємо, що воля Божа, вона не завжди співпадає з нашою волею. Вона не співпадає з тим, що хочемо ми.
А ми шукаємо чогось свого, якогось легкого шляху, вигоди чи користі для себе. Можливо, ви в своєму житті молитесь, як говорять: Боже, хай буде воля Твоя, а Марина моя. Або хай буде воля Твоя, а Андрій мій. Ви так молитесь? Молодь. Молитесь чи ні? Скажіть чесно. Не признаєтесь. А знаєте, мені колись говорили, що у свій час я неправильно молився. Що я молився: Боже, хай буде воля Твоя, а воля моя. Хто не знає, так звати мою дружину. Але знаєте, це неправда. Я так не молився. Сказати чесно. Я молився щиро. Боже, хай буде воля Твоя. І знаєте, Бог, побачивши